ПСАЛОМ 106. Хваліть Бога, бо спасе́нні. Не зупиняйтеся у прославля́нні, від поневолення кого урятував. Ви досі у пустельному блука́нні виконуєте упокорення уста́в, мудру́єте безлю́дними шляха́ми і потерпаєте від голоду без сну, і у молитві разом зі сльозами поглиблюєте покаяння борозну. Коли скорботи заповзають в серце і тіло холодить тваринний страх, Господь наповнює духовним хлібом, душа шукає спокою у славні на хора́х. Залізом сковані, хто темряву побачив, бо не послухались веління настанов, у покаянні Він вас всіх пробачив, в страждання ваші тілом увійшов. Повіки милість Його і прощення, діла сотворені синам людським. Розбив Він мідні замки научення, вказав дорогу упокорення живим. Послав Він своє слово у народи, благословивши, вивів із могил, і кожному роздав свої клейноди, і вірних розмістив біля правил. Отож славіте Господа за милість, і жертву піснею підносьте повсякчас. Як корабель проходить свої милі, так і душа щодня росте у нас. На глибині Господь, і Він на хвилях, йому відомі різні межі берегів. Вимірюється страх в тваринних діях, в протистояннях до звірілих ворогів. Безстрашні не хитаються, як п'яні, у мудрості безсилля визнають, і не страшні їм чорні бурі в океані, посеред хвиль в молитві постають. Господь звелить, і запанує тиша, і хвилі в морі осідають, як роса. Він човен на руках своїх колише, і стишуються шторми і гроза, до бажаної пристані приводить, і на безводних землях зеленіє сад. За беззаконня суша простір зводить, не повертає грішним воду він назад. У розбудові міст голодних нагодує, засіє поле і зростить новий врожай, рослинами й тваринами землі керує і від розорення рятує Божий край. На грішних Бог безчестя посилає і захищає вірних і убогих від біди. Молитву праведного Він приймає і зберігає у своєму серці назавжди.